Пропонуємо до вашої уваги фітнес-гумки. Це універсальний інструмент для тренування, який допомагає розтягувати, зміцнювати та покращувати ваші м'язи. Виготовлений з поєднання поліестеру та латексу, тому забезпечує необхідну еластичність та міцність для інтенсивних занять. Ремінь ідеально підходить для йоги, пілатесу та фітнесу. Дана стрічка дозволяє виконувати широкий спектр вправ для всіх груп м'язів. Компактний розмір дозволяє легко брати стрічку з собою на тренування або використовувати її вдома.